Друзі, всім привіт! Ви на каналі Аква Relax. І сьогодні я вам продовжую розповідати про свій акваріум на тридцять дев'ять літрів і саме про фільтрацію в цьому акваріумі, бо вона в мене знову змінилася. Так, і я вам розповім чому. Як ви знаєте, хто постійно дивиться мої відео, так, всім дуже дякую, всім, всім підписникам, всім, хто ставить лайки, хто коментує. Ваша підтримка — це дуже важливо для мене. Так ось, в минулому відео я розповідав, що буду підрізати свої рослини і всім бажаючим, хто напише мені, я відправлю. Ну, скільки в мене їх там буде. Цього разу написало досить багато людей, тому я всім поки що не відправив, але всі, хто мені написав, я про вас всіх пам'ятаю і обов'язково вам з часом, найближчим часом вам відправлю, коли рослини трошки в мене підростуть, так, і всім вам відправлю. Ну, а, том, а тим, кому я відправив, е, сподіваюсь, всім сподобались рослини цього, бо я так, знаєте, планував там, ну, там двом, трьом людям, ну, а виявилось, що десять чоловік, так, я відправив, відправив десятьом. Ось, рослини поїхали в Київ, у Львів, в Одесу, в Харківську область, в Полтавську, в Житомир, в Миколаїв, ну, майже по всій Україні, так, у всіх напрямках, так би мовити, рослини поїхали. Тому, друзі, хто написав, я про вас пам'ятаю. І коли буде що, я вам напишу, і ми з вами домовимось. Так, ну і тепер я хотів би розповісти вам саме про фільтрацію в цьому акваріумі. Саме тут я підрізав лимонник, тут він у мене виріс аж до самого верху, тобто вже навіть листя виходили з води. І ось я його повністю підрізав так десь наполовину. І що хочу сказати, що пам'ятаєте, я вам розповідав, що в мене фільтр перестав забиватись, і це було дуже дивно, тому що там стоїть синтепон, який досить плотний. Так, і він дуже швидко завжди забивався, але десь останні там три місяці він в мене зовсім не забивався. І ми з вами, в принципі, в коментарях, і я в відео це розповідав, вирішили, що це тому, що налагодився біобаланс, і все, весь той бруд, який там залишається, так, всі ті речовини, які залишаються після рибок, їх, так би мовити, утилізує, утилізують рослини. Так. Ну і, і фільтр Немає йому там що фільтрувати, трошки там бруду є, звісно, але це не дозволяє йому забиватись, і він працює і тече, в принципі, нормально. Так ось, коли я підрізав лимонник, то все, через там три дні після того, через чотири, фільтр в мене вперше за, перший раз за три місяці забився. Все, він перестав в мене прокачувати. Вода майже не йшла. Це сьогодні зранку я побачив, що все, фільтр забився. В принципі, я цього очікував, що так може бути, тому що лимонники вони стали менші, так. Зараз вони трошки вже почали там відростати, там у них такі відростки, так, є на місцях відрізу. Ну, але, звісно, що вони в розмірі зменшились, тому апетити їхні, так би мовити, також е, поубавились і все. І тому е, трошки тут біобаланс порушився, ну, так би, якщо так можна сказати, звісно. В принципі, звісно, на прозорості води там, чи на появі яких там водоростів, це, ну, цього всього нема. Але ось саме на роботі фільтра ми вже це побачили, що він почав забиватися, тобто він забився. І, в принципі, така ситуація, знаєте, досить дивна. Чому? Ну, як, як би так планував, так що воно так, не те, що планував, а думав, що так буде. Але коли в мене тут в цьому акваріумі знаходився фітофільтр, так, зверху, хто пам'ятає, може, я також розповідав, я просто в одноразовому стаканчику в мене там керамзит був насипаний, і там був спатіфілум, так, жіноче щастя, е, така квітка, вона досить велика, вона тут в мене виросла, е, там за півроку, що він тут знаходився, цей фітофільтр. І ось тоді все одно в мене фільтр забивався. Тобто там був синтепон, але фільтр забивався, навіть незважаючи на те, що стояв ось цей спатіфілум, який начебто так повинен був на себе забирати багато поживних речовин. І, в принципі, він їх і забирав, тому що, наприклад, той же лимонник, коли в мене там стояв спатіфілум, він в мене такий, знаєте, був, ну, такий не досить такий густий, так, як зараз, наприклад, ось такий він в мене не був, так, густий. І на листях були такі дірочки, тобто йому не вистачало там, так, кажуть, там калія, там може заліза, бо я не додаю добрив, так, і, тобто в мене немає ніяких добрив в акваріумі. І він ось просто росте, рибки, сухий корм. І тоді, що дивно, так, в принципі, при наявності такої рослини великої, І, в принципі, це було помітно, що і поживних речовин не вистачає тим рослинам, які вже є в акваріумі, але все одно фільтр забивався. Ну, а коли прийшла зима, і я на місце встановив покривне скло, я його просто знімаю для відео, так, і тоді я прибрав той спатіфілум, той фітофільтр, і в мене краще почали рости рослини, які знаходяться в акваріумі. І фільтр так почав краще працювати. Тому я все ж таки десь так сподівався, що може коли я підріжу, то він і не буде забиватись, але бачите, все ж таки забивається тепер. Бо там ще, пам'ятаю, люди ну, там писали в коментах, що може десь просто фільтр знаходить якийсь отвір, так, і він не проходить крізь синтепон, і тому він не забивається. Ну, звісно, це не так, тому що там просто немає в нього шансів десь знайти той отвір, тому що вода все ж таки виходить через флейту, через розпилювач, і він досить довгий, і вона так рівномірно виходить, ну і там все напхано, ось ця шахта, вона повністю забита синтепоном. Тому, звісно, вода проходить саме через нього. Ну, так, так воно, так воно і виявилось. Бачите, що після стрижки рослин, в принципі, фільтрація трошки змінилася. Ну, тепер будемо чекати, поки лимонник піде в рост активно, так, і це повинно відобразитися і на фільтрі. Він знову повинен в мене бути чистим і перестати забиватись. Тому, друзі, бачите, яка історія, якщо ви, наприклад, якусь рослину прибираєте з акваріума, так, чи навпаки щось там нове підсаджуєте, так би мовити, висаджуєте якісь рослини, то це все буде, звісно, впливати на ваш акваріум, не тільки на рибок, так, але і, звісно, на фільтрацію і взагалі на загальний стан. Тож, друзі, ось таке відео вийшло. Всім дякую за увагу. Бережіть себе. До побачення.